Майже 160 тисяч вояків Росія вже втратила від початку повномасштабної війни в Україні. За минулу добу Збройні сили України знищили майже 9 сотень окупантів. А металобрухтом стали 7 танків, 9 бойових броньованих машин, 10 артсистем та 1 ворожий літак. Та росіяни не припиняють спроб оточити Бахмут. На кількох напрямках намагаються наступати. Упродовж минулої доби українські військовослужбовці відбили більше сотні атак противника. Ось свіжі кадри із Бахмута. Там підірвано символ міста, монумент із літаком. За даними Інституту вивчення війни, Росія планує відновити наступ на Вугледар. Але постійні проблеми із особовим складом і боєприпасами, ймовірно, і надалі стримуватимуть їх від просування. Цієї ночі росіяни знову обстрілювали Дніпропетровщину ракетами та важкою артилерією вдарили по Нікопольському району. Люди цілі, але є пошкодження підприємств та будинків. У Покровській громаді приліт по енергетичному об'єкту. Там сильні руйнування, виникла пожежа, яку вогнеборці вже загасили. Били також окупанти і по Сумщині. В області зафіксували 18 прильотів із артилерії. В одному із міст вибухи пошкодили квартиру, там вибито вікна та стіни. Також пошкоджені господарчі споруди та лінія електропередач неподалік. Не припиняються обстріли і на Харківщині, Запоріжжі та Миколаївщині. Інформації про постраждалих, на щастя, немає. Втім, без жертв не обійшлося на Херсонщині. Область також постійно перебуває під вогнем противника, але сьогодні стало відомо про автомобіль із цивільними, що підірвався на ворожій міні. Трагедія сталася під селом Іщенка. В машині було четверо людей. Двоє загинули, ще двох із травмами шпиталізували.